Сьогодні ми проводимо всеукраїнський конкурс з англійської мови «Грінвіч». Це щорічний всеукраїнський конкурс, який проводиться приблизно в двадцятих числах листопада кожного року. Сьогодні двадцять п'яте листопада, і ми проводимо цей конкурс в нашому навчальному закладі. Участь приймають взагалі в цьому конкурсі загальноосвітні школи, ен ве ка, ен ве о, а також професійно-технічні навчальні заклади. Ми являємося професійно-технічним навчальним закладом, тому сьогодні ми проводимо цей конкурс і на базі десяти-одинадцяти класів, тобто для загальноосвітніх шкіл це завдання десятого та одинадцятого класу. Відповідно, третій курс у нас пише завдання за одинадцятий клас, а перший і другий курс завдання за десятий клас. Зрозуміло, так? Зараз ми вам роздали вже бланки, на яких ви маєте вписати. Перше, ось тут прізвище, ім'я. Дивіться, у вас є клітиночки. Ви друкованими буквами українською мовою, не англійською, українською мовою, вписуєте своє прізвище та ім'я. Е, якщо хтось десь щось замалює, це вже буде недійсне. Ось у вас є така табличка, де по алфавіту написані буквочки. Ви маєте, кож-, кожна колонка відповідає за букву прізвище. Ви маєте замалювати, замалювати оцей овал своєї букви відповідно. Наприклад, якщо в нас кого взяти? Гоба, так? Ти пишеш е, в, першу, в, першій, в першому стовпчику ти замальовуєш букву Г, в другому стовпчику букву О, в третьому букву Б. Зрозуміло, так? Всім зрозуміло? І кожен відповідно до свого прізвища.
Тобто в першому рядочку записали і там в стовпчиках відповідно кожної букви замальовуєте кружечком, щоб було добре видно.
Тільки чорною ручкою. Всіх чорні ручки. Добре. Друге завдання. Друге. Це ви зафарбовуєте номер класу. Я вам вже сказала, хто відповідає за який клас. Тобто десятий, одинадцятий у нас тільки приймає участь. Третій курс, хто навчається на третьому курсі, замальовує одинадцятий клас, хто на першому, другому, десятий клас. Кружечок з десяткою і з одинадцяткою замальовує. Можемо вже замальовувати. Далі третє іде гральний код школи. Цей код нам прийшов разом з конвертом. Записуйте. двадцять.
Два. Перша клітиночка, друга, два.
Також два, двадцять два.
Вісім.
Четверта вісім і нуль. двадцять два, вісімдесят вісім, нуль.
Четверте. Це вже безпосередньо варіанти відповідей на завдання. Зараз Оксана Миколаївна відкриває конверт, і ми роздамо завдання вам. І так само, як прізвище, ви там поділити треба десяте і одинадцяте клас.
Я зараз буду буду йти роздавати. Починаєш.
Ось там, де відповіді, ви вибираєте, наприклад, завдання один, і ви вибираєте буквочку, чотири варіанти відповіді.
Десятий.
І просто замальовуєте букву відповідно до цифри і до букви, якої ви вибрали.
Десятий.
Можете поки що прізвище своє написати і замалювати. Дивіться акуратно, будьте уважні, щоб не зіпсували
Десятий.
бланк.
Хто там у нас який? Десятий. Дивіться у вас по зразку. Так, від ім'я, від прізвища там має бути одна клітиночка пропущена.
Час, який дається вам для того, щоб виконати завдання, це одна акад-, одна година, це шістдесят хвилин. Тобто, хто справляється раніше, може здавати свій бланк і йти на перерву. А так дається шістдесят хвилин, не більше.
Будьте уважні, вчитуйтеся.